Маю надію, що справедливість і правда є в Україні. Слава Україні! Смерть ворогам! Ось так закінчує свій допис у Фейсбуці стосовно нещодавних обшуків у себе вдома командир 128-ї бригади ТрО Олександр Водолазький. Підозру в перевищенні службових обов'язків під час захисту міста від можливої загрози з боку окупантів йому вручили у березні минулого року. Водолазький наказав будувати взводні опорні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра на орендованих ділянках підприємців. У прес-службі поліції вважають, що таке захоплення нерухомості нібито завдало приватній структурі збитків на 20 мільйонів гривень. Олександр написав у Фейсбуці, що його дії були зумовлені тяжкою військовою обстановкою навесні 2022 року. Тоді росіяни щоденно просувалися на сотні кілометрів. Саме тому військовий вирішив будувати оборону міста. Адже він особисто відповідав за захист Дніпра. Також військовий неодноразово писав у своїх соціальних мережах про те, що наразі у нього вдома часто відбуваються поліцейські обшуки. А вчора його навіть викликали в Київ на допит ДБР. Мешканці Дніпра не залишилися осторонь. Вони максимально підтримали військового та зазначили, що варто захищати тих, хто з перших днів війни захищав наше життя. Він з першого дня став на наш захист, а ми будемо захищати його. Бойового командира, який приймав швидкі рішення в перші дні війни. Тепер хочуть упекти за грати. Влада знову судить чергового захисника країни. Руки геть від бойового командира. Я своїми очима бачила, як все відбувалося. Я бачила, як ця людина по крупинкам збирала необхідне для хлопців і для укріплення оборони Дніпра. На захист Олександра Водолазького також стала дніпровська юристка Дар'я Кияненко. На своїй сторінці у Фейсбуці вона написала, що комбриг тероборони став жертвою жадібної помсти бізнесменів, наближених до олігархічних структур. Олександр Водолазький згідно своїх посадових інструкцій підписав наказ. Таке рішення має стратегічне значення і до сьогодні, адже наказ підписаний командиром військової частини, фактично є військовим тактичним рішенням, прийнятим в сфері оборони міста у реаліях розпочатої війни РФ проти України, що є державною таємницею. Перелік будівель, споруд і необхідних робіт погодили зі штабом Ради оборони міста. А пан Водолазький віддав логічний наказ будувати опорні оборонні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра, зокрема орендованих ділянках підприємства, написала Дар'я Кияненко.
Також юристка додала, що переслідування захисників держави підриває довіру до правоохоронних органів і перш за все шкодить українській репутації, яку вибудовує наш президент на світовій арені.